Як би я дав відповідь на це питання? Коли ми вивчаємо історію психології, ми, по-перше, бачимо, що величезний вклад в розвиток психології зробила грецька філософія. Наприклад, цікавилися і дали величезний розвиток це праці Арістотеля, праці Платона і інших грецьких філософів. Паралельно, коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що в новому заповіті, якщо можна так сказати, розвитком душоопікунства почав займатися дуже активно апостол Павло. Це є його праці в новому заповіті, і також це є величезні праці апостола Івана і його послання, які заклали основу для так званої гуманістичної е, психології. Пізніше, з розвитком часу, ми бачимо, що психологія античного світу і біблійна психологія в певні часи вони з'єдналися і вони йшли рука об руку. Це часи середньовіччя чи часи відродження, де, вон, де психологія і душоопікунство, воно отримало самий більший розвиток. Пізніше е, ми бачимо дуже погану річ. В міру часу психологія і Біблія, вони починають роз'єднуватися. Психологія починає розвиватися окремо як наука, і біблійне душоопікунство починає розвиватися вже більше окремо від психології. Але так сталося і з багатьма науками. Знаючи історію, ми бачимо, що біологія, хімія, фізика, вони дуже гарно розвивалися в християнських університетах, в християнських закладах. І самого більшого розвитку вони діставали в ті часи. Пізніше, коли закінчувалися часи відродження, ми бачимо, що це все роз'єдналося. І наука почала розвиватися окремо від християнства, те, що ми бачимо на сьогоднішній день. Но на сьогодні є гарна така тенденція, яка я спостерігаю її, коли психологія і Біблія, вони починають повертатися назустріч одне одному, і ми повинні зрозуміти, що коли вони з'єднуються, Біблія і психологія, воно дає самий кращий результат. Чого варто остерігатися в самій психології? Чого би я порадив е, остерігатися в психології? Ціль психології – зробити, щоб людині було, просто людині було добре. Все. Ціль біблійного душеопікунства Привести людину в гармонійні відносини з Богом, привести людину відповідно до волі Божої, і тоді людині стає добре. Ось це є величезна різниця між самою психологією і біблійною психологією. Самій психології, як на мою думку, бракує біблійного підґрунтя. І тому е, психологія займається лише одним. Вона дає відповіді на питання, як зробити, щоб просто людині було добре. Біблійне душопікунство, воно робить все, щоб привести людину в гармонію з Богом. І коли людина стає в гармонії з Богом, гармонію з волею Божою, і тоді автоматично стає добре. Ось так я би відповів на це питання.